Ми розпочинаємо нашу туристичну подорож до міста Коломиї, яке знаходиться в Івано-Франківській області в центральній її частині. Ось ми бачимо адмінбудівлю, яка входить.
We don't give a fuck. Welcome to the danger zone. Step into the fantasy. You are not invited to the other side of sanity. They call
А ось і сам єзуїтський костел святого Ігнатія Лойоли на адресі вулиці Івана Франка, місто Коломия. Це римо-католицький костел, який відрізняється від інших споруд в місті Коломиї.
Feels like I am floating, leaves my body glowing. They say, be afraid. You're not like the others.
Його архітектура знаходиться в готичному стилі.
They don't understand.
А ось його панорамне фото.
A whole other world, a different dimension. You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me
Тут ми проходимо вулицю Театральну.
Kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me. Wanna be a victim, ready for abduction. Boy, you're an alien. Your touch so foreign.
Ось і проспект В'ячеслава Чорновола. Сама пошта і музей писанки, який є одним з семи чудес архітектурних України.
Stun me with your laser. Your kiss is cosmic. Every move is magic.
А це сквер, який знаходиться позаду приміщення музею писанка. Це пам'ятка садово-архітектурного мистецтва, де є величезна кількість кам'яних писанок.
Ready to go, lead me into the light. Kiss me, kiss, kiss me, infect me with your love.
Музей гуцульського побуту. Пішов з вами музей Гуцульщини.
Wanna be a victim, ready for abduction. Boy, you're
Ось це ратуша, яка знаходиться на площі Ринок в місті Коломиї. Церква святого архистратига Михаїла. Ось і наша подорож підійшла кінця. На кінці подорожі ми купили по магнітику і поїхали додому.
Lucky star.